Мої вітання! Зараз розпал виноградного врожаю. Так, я не знаю, ви готуєте заготовки з винограду чи ні, але я хочу з вами поділитись своїми улюбленими заготовками з винограду, які я почала робити не так давно і вони мені дуже подобаються. Виноград можна заготовити будь-яких сортів, навіть той, що самий дешевий винний. І заготовочки із винограда будуть неймовірно смачні, і взимку для вас це буде просто знахідка. Для першої заготовки нам потрібні темні сорти винограду. Звичайно, підійде і будь-який, але з темним буде смачніше. Я беру чисті, гарно вимиті банки і на дно кожної банки вкладаю виноград. Я поклала темний, але вирішила ще трішки додати і світлого. Наповнюю кожну банку на 1/3 виноградом, додаю в кожну баночку по 2 гілочки м'яти, також додаю по 1/3 чайній ложці лимонної кислоти та по 200 г цукру. Засипаю в кожну баночку, заливаю окропом, і це буде, як ви вже здогадались, компот із винограду. Цей компот виходить неймовірно ароматний, смачний, готується зовсім нескладно, а взимку ви таку заготовку точно оціните. Щоб розчинити цукор, я ось так ковзаю кожну баночку, перемішую. Після того, як цукор розчинився, перевертаю вниз горловиною, вкутую теплим пледом та залишаю до повного остигання. І готую наступну заготовку. Це неймовірно ароматне та дуже смачне виноградне варення. Я використовую синій виноград, також можна зі світлого зробити. Мій виноград без кісточок, що полегшить мені роботу. Якщо ваш з кісточками, то це також не принципово. Перемила знову ягоди, беру глибоку каструлю з товстим дном, пересипаю сюди ягоди та за допомогою блендера перебиваю все до однорідності. Якщо у вас немає блендера, ви можете перебити за допомогою м'ясорубки. Але якщо ваш виноград з кісточками, то після того, як ви перебили, вам треба перетерти все через сито, для того, щоб повністю позбутись кісточок. В мене був 1 кг винограду, сюди я додаю 400 г цукру і ставлю варення на плиту варитись. Періодично помішую, щоб варення не пригоріло. Коли варення закипить, знімаю з нього піну і на середньому вогні варю його впродовж 10 хвилин. Бажано, щоб кастрюля чи миска були широкі, тоді виноградний сік буде випаровуватись і варення буде ставати густішим. Коли проварилось варення впродовж 10 хвилин, беремо ще 100 г цукру та до цукру додаємо згущувач. Це звичайний згущувач для варення. Його я використовую один пакетик, 20 грам, на ньому вказано, що це на 1 кг фруктів. Додаю згущувач до цукру, перемішую все І пересипаю цю порцію цукру з загущувачем до нашого варення. Все гарненько перемішую та проварюю ще впродовж 10 хвилин. Якщо ви хочете, щоб варення було максимально густим, то тоді додайте 2 таких пакетики. І цього буде достатньо. Проварила варення на середньому вогні впродовж 10 хвилин, переливаю його по чистим простерилізованим баночкам. З цієї порції в мене вийшла 1 літра варення і трішки в піалочці для дегустації. Звичайно, зразу після того, як варення тільки зварилось, воно рідке. Але коли воно постоїть, воно стане більш густішим. І ось так виглядає варення вже на вечір. Воно загустіло, стало ось такої консистенції, ідеальне для млинців, оладок та будь-яких десертів. Переходимо до приготування наступного рецепту. І тут в мене два види винограду – темний та світлий. Цей виноград вже в мене з кісточками, але можна використати і без кісточок. Я окремо відділяю зелений та синій, щоб не перемішувати їх, так як буду робити дві різні баночки з заготовкою. Після того, як перебрала кожен вид винограду, звичайно, знов я його гарно промиваю. Беру простерилізовані баночки, в мене дві баночки по пів літри, і в кожну баночку накладаю виноград. Я викладаю окремо зелений і окремо синій. Коли вже наповнила баночки повністю виноградом, заливаю кожну банку окропом. Залишаю виноград залитий окропом на 10 хвилин, зверху я накриваю кришками. І через 10 хвилин беру будь-яку ємність та зливаю туди рідину. Зараз для наглядності я вам покажу, як зливаю в мірну склянку. Сюди я вилила всю рідину і в мене вийшло 500 мл. Відставляємо поки цю рідину. Виноград, щоб він не охолоджувався, знов заливаємо окропом і знову закриваємо кришкою. Та повертаємось до злитої рідини. Від неї відливаємо половину, тобто 250 мл. І досипаємо цукор, щоб в цій мірній склянці знову ж таки було 500 мл. Це приблизно 300 грамів цукру. Перемішую воду разом з цукром і переливаю все в кастрюлю. Кастрюльку ставлю на вогонь і варю сироп до закипання. Коли сироп закипить, проварюю його впродовж 2 хвилин і після цього повертаюсь знов до винограду. Виноград простояв у рідині 10 хвилин, його я злила знову від рідини і заливаємо кожну баночку сиропом.
Закриваємо простерилізованими кришками, перевертаємо та зберігаємо до охолодження. Після відправляємо до підвалу. Це неймовірно смачний виноград в сиропі, який прикрасить взимку ваш стіл, буде гарною прикрасою до будь-яких десертів, тортів, а також гарний делікатес на новорічний стіл. Для наступної заготовки нам потрібен виноград без кісточки. У мене 2 кг винограду, його я гарно помила та відділила від гілочок.
Точки.
Знову перемила, дала йому стекти повністю, і тепер я буду готувати із нього смачні домашні родзинки.
І якщо ви думаєте, щоб приготувати родзинки, то достатньо просто висушити виноград, то це не так.
На 4 літри води я додаю 1,5 столових ложки соди, гарно все перемішую. Тепер беру ягоди, насипаю їх в сито із ручкою, невеликими порціями, ось стільки приблизно, щоб помістилось в сито і не випадало. І далі відправляю їх у киплячу воду, але довго там не тримаємо. Рахуємо до 10 секунд, тримаємо ягоди у воді 10 секунд, потім швиденько їх витягаємо і переносимо у холодну воду. Бажано навіть у крижану. Занурюємо виноград на 10-15 секунд у холодну воду, витягаємо та пересипаємо у іншу ємність. Цей етап називається бланшування. За допомогою бланшування на ягодах з'являться мікротріщини, ягоди швидше будуть висихати і, звичайно, розм'якне шкірочка. Не переварюйте, бо інакше вийде ось таке чудо. Це, звичайно, для родзинок не підійде. Тому, звичайно, дотримуйтесь всіх технологій. І переходимо до завершаючого етапу, це етап сушки. Я сушу у сушарці при температурі 60 градусів, розкладаю виноград тонким шаром на кожен піддон сушарки. В мене 2 кг помістились на 4 піддони. Закриваю кришечкою та при температурі 60 градусів сушу до повного висихання. Але, звичайно, кожні 10 годин я відкриваю сушарку та залишаю ягоди на декілька годин, щоб вони охолонули. Періодично кожні 2 години я міняю піддони місцями. І якщо якісь ягоди висохли швидше, звичайно, ті, які були менші, вони сохнуть швидше, витягаю їх і не пересушую. Ось такі гарні родзинки в мене виходять. Періодично я їх дістаю із сушарки, і коли вже досушила всі, то складаю їх у ємність скляну або пластикову. Звичайно, щоб вона була з герметичною кришкою, закриваю та залишаю у темній шафі. У холодильник відправляти не потрібно, тому що виноград
більш висохший, ніж інші цукати. Він прекрасно зберігається у звичайній темній шафі. В мене із цієї кількості винограду вийшло 700 грам родзинок. Дуже смачних, дуже гарних і зроблених власноруч. Ось такі 4 види заготовок ми сьогодні з вами приготували. Сподіваюсь, що ви оберете собі заготовку на свій смак. Буду чекати ваші відгуки та коментарі. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео.